Ёперный бабай. Это жесть вообще.
Росія не буде зупинятися. Україну чекає літо терору. Трамп знову говорив із Путіним. Висновки невтішні. А надто на тлі зупинки передачі озброєння від США. Чому Пентагон виправдовується поясненнями про ревізію власних арсеналів?
Таких поступів, яких ще у російсько-американському діалозі не було.
Наскільки нам вистачить запасів ракет? І як на Вашингтон тепер тиснуть навіть лояльні до Білого дому медіа? І чому дзвінок до Києва міг змінити думку Трампа щодо російсько-української війни?
Я вже казав вам, що був дуже незадоволений розмовою з президентом Путіним. Схоже, він хоче йти до кінця і продовжувати вбивати людей. Це недобре.
О боже. О боже. Капец.
Нова тактика окупантів. Тепер Росія б'є не лише по цивільній інфраструктурі, але і цілить у будівлі ТЦК. Поки ворог намагається підірвати процес посилення війська, Україна масштабує далекобійні удари. Під ніж українських безпілотників потрапляють військові заводи, летовища та склади зброї.
Ух ты, ебать его в рот, нахуй. Вот это въебали.
Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Наша команда зібрала для вас найголовніші новини тижня, що минув, і анонсуємо ключові події, які відбудуться от-от найближчим часом. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі нові випуски. Зробили? Тоді погнали. Київ зустрічає ранок пожежами від російської атаки. Але початок 4 липня дещо відрізняється від попередніх нальотів. Не лише рекордною кількістю цілей. Сумарно Росія запустила понад 500 дронів та десяток ракет. Цей удар фактично відповідь США від Москви. За кілька годин до початку атаки Путін і Трамп мали чергову телефонну розмову. Білий дім наполягав на припиненні бойових дій. Кремль заявляв, що не змінить початкової мети у війні. Я не бачу, щоб він хотів зупинитися, підсумовує дзвінок американський президент.
Спочатку жужжали шахеди, потім вибухи, потім люди почали кричати під вікнами, і вибухи шахедів не зупинялися.
Таке відчуття, що кожну хвилину летіло, шахеди, йде на зниження і бабах, бабах.
Ворог збільшує атаки під дуже втішний для Москви розвиток подій. Пентагон призупинив постачання зброї Україні. Зокрема, йдеться про партію ракет до винищувачів F-16 чи систем «Хаймарс». Нібито США хочуть переглянути запаси на власних складах і вибудувати нову стратегію. Військові фахівці, з якими спілкувалося видання «Більд», стверджують, Україна матиме певний запас, принаймні до кінця літа. Але потім почнуться критичні проблеми. Прогнози The New York Times дещо оптимістичніші. Йдеться про терміни від 4 до 6 місяців. Найбільша проблема із боєкомплектом до ППО «Петріот». Про це говорять і в парламентському комітеті із нацбезпеки.
Відповідно, рішення для нас є дуже неприємним, безперечно, воно є болючим і на фоні тих масових ракетних терористичних атак, які Росія вчиняє проти України, проти мирних населених пунктів і громадян України, які гинуть майже щодня від таких терористичних атак, це дуже неприємна ситуація. Я думаю, що наші дипломати, Офіс президента, безпосередньо сам президент будуть мати перемовини з нашими американськими партнерами. Будемо сподіватися, що ця ситуація буде вирівняна.
Чи говоритиме Київ про брехню від Білого дому? Мовник NBC News наголошує, міністр оборони США Піт Гегсет вже втретє одноосібно призупиняє військову допомогу Україні. Для цього керівник Пентагону навіть збрехав про брак зброї на арсеналах США. Адже в об'єднаному штабі США повідомляли, що запас і ракет, і снарядів цілком достатній. Тепер і демократи, і республіканці публічно закликають негайно відновити допомогу. Долучаються і ЗМІ. Редакційна колегія видання «Нью-Йорк Пост», шанованого Трампом, публікує звернення до президента. Наполягають, що зупинка підтримки України вдарить по США куди більше, ніж трохи незаповнені склади Пентагону. Путін зневажатиме Трампа і надалі і зрозуміє лише силу. Про це говорить мій колега, журналіст та публіцист Віталій Портников. Він зауважив, що президент США хотів змінити позиції Москви щодо війни, але навіть шляхом послаблення України це не вдалося.
Трамп вирішив взяти ініціативу на себе, призупинити військову допомогу нашій країні, хай навіть в ситуації, коли сам президент нібито не ухвалював рішення про таку призупинку, і зараз відповідальність за таке рішення пов'язана з ініціативою Міністерства оборони Сполучених Штатів, що його очолює одіозний Піт Гегсет, завжди готовий закрити Трампа своїм тілом під час ухвалення найбільш непопулярних і суперечливих рішень американського президента. І Путін, як і слід було очікувати, Але не Трампу. Не оцінив цих поступок. Компроміс відсутній в абетці російської політики, російської дипломатії. Я б навіть сказав, він не записаний у самому політичному коді російської держави, російського суспільства, російського народу. Або повна і очевидна перемога і знищення ворога, або власна поразка. Це єдина мова, яку росіяни розуміють упродовж сторіч власної державної і національної історії. І іншою мовою, перепрошую, другим язиком, вони вже ні з ким ніколи не заговорять. Дональд Трамп тут не є виключенням, і він в цьому переконався.
Вочевидь, Трамп вже це зрозумів і після небажання Москви зупиняти бойові дії, і після масованих атак на мирні міста, і після розмови з офіційним Києвом. Тепер Трамп не відкидає можливостей постачання «Петріот», а розмову із українським президентом оцінює винятково як позитивно.
Так, у нас була хороша розмова, ми обговорили різні питання. Це була дуже хороша розмова. Я вважаю, що це була дуже стратегічна розмова. Ну, ми допомагали їм і будемо продовжувати допомагати. Ситуація досить складна. Побачимо, що буде далі. Я вже казав вам, що був дуже незадоволений розмовою з президентом Путіним. Схоже, він хоче йти до кінця і продовжувати вбивати людей. Це недобре, це погано. Я був незадоволений цим.
Україна зазнає щоденних ударів, але від цього ворожа територія не стала менше палати. Дрони гатять російські заводи, знову цілять літаки, нищать ППО в окупованому Криму та арсенали на Донеччині. А ще українські захисники ліквідують топових російських військових злочинців.
Нам же почему-то никто не говорит, что руководство все погибло 155-й. Почему? Потому что 4 хомяка прилетело четко в цель.
Якщо хочете почути ще більше ниття і скиглення російських воєнблогерів, недоволонтерів, напишіть нам про це у коментарі. Про цю історію дізнаєтеся вже за хвилину. Ну а поки що маю розповісти і ще кілька важливих новин. Призупинення постачань зброї для України у Москві оцінили. Кремлівський речник радо коментує: чим менше можливостей у ЗСУ, тим швидше настане кінець так званої СВО. Чого очікують самі українці від наступних місяців, говорять мешканці столиці.
Буде тільки хуже. Вони ж зараз припинили, так вони взагалі можуть все припинити. Короче, хорошого не ждіть.
Дуже погана для нас подія, тому що, ну, навіть зараз вже є проблема з точки зору того, щоб відбиватись від тих же самих дронів, від ракет. І я не уявляю, що буде, коли усі запаси закінчаться зовсім.
Запаси вже вичерпуються, нам потрібна допомога. На жаль, збивати кінжали, крім як Петріота, ну, нема альтернативи.
У Німеччини є лише дві альтернативи: або ж битися із Путіним, або капітулювати, пишуть німецькі видання. Сам канцлер Фрідріх Мерц в інтерв'ю ЗМІ визнає, Росія вже веде гібридну війну проти його країни. Диверсії, саботаж та кібератаки – це все реальність, наголошує політик.
Greift uns heute schon an.
Росія вже сьогодні атакує нас.
Die Infrastruktur, wir haben Anschläge, Brandanschläge, das, was jetzt auch in Kasernen hier stattgefunden hat in den jüngsten Tagen.
Інфраструктура. Ми маємо напади, підпали, що також сталося в казармах тут останніми днями.
Die Spuren führen fast allesamt.
Сліди майже всі ведуть до Росії.
Раніше росіяни намагалися підривати будівлі ТЦК в Україні через кур'єрів із вибухівками. Тепер відправляють до територіальних центрів комплектування одразу хвилі шахедів. Кривий Ріг, Полтава, Кременчук під прицілом ворожих безпілотників. Є загиблі та поранені. В сухопутних військах наголосили, основна мета ворога – зірвати процес мобілізації, що він активно робив в соціальних мережах. І не лише її, але і бажання опору українців. Путін готує літо терору із безперервними повітряними атаками, пише у своєму матеріалі Wall Street Journal. Вихід для світу – докорінно змінити стратегію, наголошують в Центрі протидії дезінформації.
Це питання, знаєте, стоїть просто. Або далі вдавати, як страус з головою в піску сидіти, або наступати і вирішити питання з режимом Путіна виключно наступом. Тому що без наступу воно не вирішувано. Не вирішується воно діалогом і якимись там словами Трампа, воно не вирішується цим, вирішується тільки силою. Коли ти терориста повалиш на землю, притиснеш його горло до землі, тоді воно вирішується. Наша задача далі захищатися, друзі, атакувати ворога. На території ворога також вибухає. Наша задача боротися за виживання. Ми це зробимо.
І Україна це вже робить. Українські бобри та дрони інших модифікацій прямують до Криму, щоб нищити ворожі системи ППО та радіолокаційні системи. Далекобійні удари вже звично сягають дистанції у понад 1000 кілометрів. Під прицілом аеродром Борисоглєбськ у Воронезькій області, а також Чебоксари та Іжевськ. Сили оборони не витрачають дрони на російські військкомати. Ціль – суто військові об'єкти. Потужні вибухи в окупованому Донецьку та Луганську.
Третий. Глянь, видишь?
Угу, вот он.
Туда же.
И туда опять что-то. Это туда.
Это куда?
Это вот туда, по-моему.
Туда же, да?
Ля, капец. Ну, блин, ну как, ты думаешь, они специально туда 4 беспилотника случайно сбили, пап?
Я не знаю, что там может.
Не могли туда столько беспилотников случайно сбить. Туда специально кто-то их направлял.
На відео очевидців звуки прильоту ракет. Знищено штаб окупантів із керівництвом.
Тут пизда. Всему пизда. Ебать, тут, блядь, пиздец полный.
У Харцизьку удар по складу боєприпасів із ракетами до ППО та реактивних систем залпового вогню.
Обожаю это. Сука. Ну какого хуя? <laughs> Сука. Да. Ух ты, ебать его в рот, нахуй. Вот это въебать.
Менше і окупантів вищого керівного складу. У Луганську СБУ ліквідувала екс-мера та поплічника росіян Маноліса Пілавова. Його підірвали в центрі міста. А на Курщині в пекло рушив генерал Михаїл Гудков, заступник головнокомандувача військово-морських сил Росії, який до березня був командувачем 155-ї бригади морської піхоти. 2 липня ракети «Хаймарс» дістали його на Курщині, на командному пункті. І, як скиглять російські воєнблогери, не лише одного Гудкова.
Нам же почему-то никто не говорит, что руководство все погибло 155-й, почему-то уже 4 хомяка прилетело четко в цель. Потому что у нас нету работы РЭРа, блядь. А он дорогой, а его не покупают. Поэтому нам прихуячат эти дроны, блядь, Добрыня, залупу это, которая не летает, переделать надо. Этот ебаный сибирячок уже сколько, говорю, сука, сам по себе летает 14 минут. Кого там ему поднять? Он сам себя не может улететь, свести, блядь, ебано. Вот такая вот, ребята, шляпа. Постоянная хуятина, говномесина с телевизора льется.
Друзі, в цьому випуску ви вже почули думки Віталія Портникова про ймовірну стратегію Трампа, через яку США призупинили постачання зброї. Але якщо хочете дізнатися більше про справжнє ставлення президента Сполучених Штатів до Росії та Путіна, це я обговорила із паном Віталієм у великому інтерв'ю. Його можете подивитися ось тут.